Підготовку до державної підсумкової атестації. Зазначте, будь ласка, назву диктанту. Українська ніч. Прослухайте, будь ласка, спершу увесь диктант. Чи знаєте ви українську ніч? О, ви не знаєте української ночі. Вдивіться в неї. Напнувся безмежний небесний намет, розгорнувся, горить і дихає він. Земля вся в срібному сяйві, і чудове повітря рухає океан пахощів. Божественна ніч! Непорушно, натхненно стали ліси, повні темряви, і величну тінь кинули від себе. Тихі й спокійні ставки. Холод і пітьма їхніх вод оточені темно-зеленими стінами садів. Незаймані зарості черемхи й черешень боязко простягли своє коріння до студенних вод і зрідка лопотять листом, немов сердячись і гніваючись, коли нічний вітер, підкравшись умить, цілує їх. Усе кругом спить. Угорі все дихає, усе дивне, усе урочисте. А на серці й бентежно, і дивно, і зграї срібних привидів виникають у нічній глибині. І раптом усе ожило. І ліси, і стави, і степи. Сиплеться величний грім українського солов'я, і здається, що й місяць заслухався його посеред неба. Мов зачароване, дрімає на горі село. Ще дужче, ще краще виблискують проти місяця купи хат, ще сліпучіше виринають з пітьмі низенькі їхні стіни. Пісні замовкли. Усе тихо. А зараз, будь ласка, записуємо речення одне за одним. Спершу слухаємо. Чи знаєте ви українську ніч? Пишемо з абзацу. Чи знаєте ви українську ніч? Перевіряємо речення. Чи знаєте ви українську ніч? Наступне слухаємо. О, ви не знаєте української ночі. Пишемо. О, ви не знаєте української ночі.
Перевіряємо речення. О, ви не знаєте української ночі. Наступне речення слухаємо. Вдивіться в неї. Напнувся безмежний небесний намет, розгорнувся, горить і дихає він. Пишемо з абзацу. Вдивіться в неї. Напнувся безмежний небесний намет. Розгорнувся, горить і дихає він. Перевіряємо речення. Вдивіться в неї. Напнувся безмежний небесний намет, розгорнувся, горить і дихає він. Наступне речення слухаємо. Земля вся в срібному сяйві, і чудове повітря рухає океан пахощів. Пишемо. Земля вся в срібному сяйві і чудове повітря рухає океан пахощів. Перевіряємо речення. Земля вся в срібному сяйві і чудове повітря рухає океан пахощів. Наступне речення. Божественна ніч. Пишемо. Божественна ніч. Перевіряємо. Божественна ніч. Слухаємо наступне речення. Непорушно, натхненно стали ліси, повні темряви, і величну тінь кинули від себе. Пишемо з абзацу. Непорушно, натхненно, Стали ліси, повні темряви і величну тінь кинули від себе. Перевіряємо речення. Непорушно, натхненно стали ліси, повні темряви, і величну тінь кинули від себе. Наступне речення. Тихі й спокійні ставки. Пишемо тихі й спокійні ставки. Перевіряємо речення. Тихі й спокійні ставки. Наступне слухаємо. Холод і пітьма їхніх вод оточені темно-зеленими стінами садів. Пишемо. Холод і пітьма їхніх вод оточені темно-зеленими стінами садів. Перевіряємо речення. Холод і пітьма їхніх вод оточені темно-зеленими стінами садів. Наступне речення слухаємо. Незаймані зарості черемхи й черешень боязно простягли своє коріння до студенних вод і зрідка лопотять листом, немов сердячись і гніваючись, коли нічний вітер, підкравшись умить, цілує їх. Пишемо. Незаймані зарості черемхи й черешень боязко простягли своє коріння до студенних вод і зрідка лопотять листом, немов сердячись і гніваючись, коли нічний вітер, підкравшись умить, цілує їх. Перевіряємо речення. Незаймані зарості черемхи й черешень боязко простягли своє коріння до студенних вод і зрідка лопотять листом, немов сердячись і гніваючись, коли нічний вітер, підкравшись умить, цілує їх. Наступне речення. Усе кругом спить. Пишемо. Усе кругом спить. Перевіряємо. Усе кругом спить. Наступне речення слухаємо. Угорі все дихає. Пишемо з. Наступне речення слухаємо. Угорі все дихає. Пишемо з абзацу. Угорі все дихає. Перевіряємо. Угорі все дихає. Слухаємо наступне речення. Усе дивне, усе урочисте. Пишемо. Усе дивне, усе урочисте. Перевіряємо. Усе дивне, усе урочисте. Наступне речення слухаємо. А на серці й бентежно, і дивно, і зграї срібних привидів виникають у нічній глибині. Пишемо. А на серці й бентежно, і дивно, і зграї срібних привидів виникають у нічній глибині. Перевіряємо речення. А на серці й бентежно, і дивно, і зграї срібних привидів виникають у нічній глибині. Наступне речення слухаємо. І раптом усе ожило. І ліси, і стави, і степ. Пишемо. І раптом усе ожило, і ліси, і стави, і степи. Перевіряємо. І раптом усе ожило. І ліси, і стави, і степи. Наступне речення слухаємо. Сиплеться величний грім українського солов'я, і здається, що й місяць заслухався його посеред неба. Пишемо. Сиплеться величе, величний грім українського солов'я, і здається, що й місяць заслухався його посеред неба. Перевіряємо речення. Сиплеться величний грім українського солов'я, і здається, що й місяць заслухався його посеред неба. Наступне речення. Мов зачароване, дрімає на горі село. Пишемо з абзацу. Мов зачароване, Дрімає на горі село. Перевіряємо. Мов зачароване, дрімає на горі село. Наступне речення слухаємо. Ще дужче, ще краще виблискують проти місяця купи хат, ще сліпучіше виринають з пітьми низенькі їхні стіни. Пишемо. Ще дужче, ще краще виблискують проти місяця купи хат, ще сліпучіше виринають з пітьми низенькі їхні стіни. Перевіряємо речення. Ще дужче, ще краще виблискують проти місяця купи хат, ще сліпучіше виринають з пітьми низенькі їхні стіни. Наступне речення слухаємо. Пісні замовкли. Пишемо. Пісні замовкли. Перевіряємо речення. Пісні замовкли. І останнє речення диктанту. Усе тихо. Пишемо. Усе тихо. Перевіряємо. Усе тихо. А зараз, будь ласка, увага! Перевіряємо увесь диктант. Українська ніч. Чи знаєте ви українську ніч?
О, ви не знаєте української ночі. Вдивіться в неї. Напнувся безмежний небесний намет, розгорнувся, горить і дихає він. Земля вся в срібному сяйві, і чудове повітря рухає океан пахощів. Божественна ніч! Непорушно, натхненно стали ліси, повні темряви, і величну тінь кинули від себе. Тихі й спокійні ставки. Холод і пітьма їхніх вод оточені темно-зеленими стінами садів. Незаймані зарості черемхи й черешень боязно простягли своє коріння до студенних вод і зрідка лопотять листом, немов сердячись і гніваючись, коли нічний вітер, підкравшись умить, цілує їх. Усе кругом спить. Угорі все дихає, усе дивне, усе урочисте. А на серці й бентежно, і дивно, і зграї срібних привидів виникають у нічній глибині. І раптом усе ожило. І ліси, і стави, і степи. Сиплеться величний грім українського солов'я, і здається, що й місяць заслухався його посеред неба. Мов зачароване, дрімає на горі село. Ще дужче, ще краще виблискують проти місяця купи хат, ще сліпучіше виринають з пітьми низенькі їхні стіни. Пісні замовкли. Усе тихо. А зараз, будь ласка, самоперевірка.